Найнижча в Україні заробітна плата, найвищий відсоток безробітних, майже повна відсутність будь-якого виробництва, лише торгівля та розваги. Катастрофа у сферах надрокористування та землекористування, сотні об'єктів незавершеного будівництва, проблема сміттєзвалищ, закритий аеропорт, зруйновані дороги, відсутність інвестицій, розгул корупції та хабарництва. Сьогоднішній голова обласної державної адміністрації переконаний, що найменше останні десять років Тернопільську область свідомо руйнували.
Ми розуміємо, що величезна проблема, яка була в області, це є неадекватна робота фіскальної системи, яка створила ситуацію, коли багато фактично існуючих на території області суб'єктів господарювання змінили місце реєстрації для того, щоб уникнути фіскального пресингу в своїй роботі. Ми маємо величезні втрати по митниці, коли тернопільські підприємства розмитнюються в інших митницях, тому що не, не хочуть, не хотіли працювати тут. І обсяг цих втрат оцінюється близько вісімдесяти мільйонів.
Повернути довіру підприємців до влади, створити умови для реальних інвесторів, визначити пріоритетні напрямки розвитку області, зупинити корупцію. Серед іншого у найближчих планах нової влади. Серед вже зробленого – налагодження партнерських відносин з представницькими органами влади, порозуміння з правоохоронцями та громадськістю, а головне – гарантування порядку та безпеки мешканцям Тернопільщини.
В області за цей період часу вперше, завдяки такій злагодженій роботі, вперше за двадцять три роки незалежності було порушено, порушено кримінальне провадження по сто одинадцятій статті Кримінального кодексу «Державна зрада» і вживається і по даний час цілий інший комплекс заходів по упередженню, недопущенню, виявленню і протидії будь-яким спробам громадян Української держави, а також громадян інших держав дестабілізувати ситуацію в області, вживати заходів, які би десь дестабілізували суспільну політичну ситуацію, зокрема і в релігійній площині.